Потім Україною.
Наш корабель важкий, ніби книга, риба плавниками рухає стиха, півчі вгорі розгортають вітрила, це наша Богородиця з нами говорила. Давній корабель, навантажений піснями, впливає у поле золотими снопами, здіймається рікою, великою тривкою, такою тихою, глибокою такою. Давній корабель, вантажений піснями, темряву випалює сигнальними вогнями, пливе до нестями, пливе до знемоги, шукає землю любові і тривоги. Це наша земля, означена мовою, травою черневою, стежкою зимовою, теплою колядкою, подібною до квітки. Ми знаємо, хто ми, і знаємо звідки.
Всевишній землі торкається тінню пташиною назвить цю землю, потім Україною так повертається з гілкою вишні горять сузір'я високі Всевишній землі торкається тінню пташиною назвить цю землю, потім Україною так повертається з гілкою вишні горять сузір'я високі Всевишній землі торкається тінню пташиною назвить цю землю, потім Україною так повертається з гілкою вишні горять сузір'я високі Всевишні землі торкається тінню пташиною назвить цю землю, потім Україною так повертається з гілкою вишні горять сузір'я високі Всевишні землі торкається тінню пташиною назвить цю землю, потім Україною.
Кожного з нас вже вбили в той ранок. Нас, таких, якими ми були, більше немає. Померли. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Старий світ згорів, здимів, розвалився, розвіявся. Сотні, тисячі, мільйони наших світів зникли, зруйновані назавжди, безповоротно. Не лишилось нічого, лише море ненависті та крові.
Крові, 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 ні не мертвої, живої, щоб текла, лилась, кипіла, не вбивала, щоб Творила. Серце, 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 що воно почуло, серце, інтервали на півтони, сили, що дали ньютони.
М'язи, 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 м'язи схаменули, щоб одразу і везли мене подалі, як невидимі педалі.
Ніч і ніч, ночі, щоночі, щоночі, не заплющувати очі, не заплющувати очі, не спинятись, не стояти, не спинятись, не стояти, жити буде літати, жити буде літати,
жити буде літати,
крові, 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 крові,
жити буде літати,
щоб текла кипіла,
жити буде літати,
щоб творила,
жити буде літати.
My mama rainbow, you don't know about my lingo.
To live in body is my rainbow. That in my soul is just a rainbow.
Щоб творила, щоб творила, щоб творила,
жити буде літати,
сили, щоб дали ньютони.
To live in front is my limbo. Oh, oh, oh,
Хто я зараз? Як я пережив перші дні, Я вже й не дуже пам'ятаю. Ці дні вже закриті якоюсь великою непробивною подушкою. Все, що ми тоді робили, це махали руками, ніби крилами, щоб не впасти в безодню, в яке провалилося наше життя. Виявилось, що у нас є крила, якими ми розрізаємо простір, немов гострими ножами, що тримаємо тепер біля серця. Ми знаємо, для кого ці ножі. Гострі ножі.
Jesus сказав, що loves me, радій, а на решту ложи. І ще попросив, щоб у хаті були тільки гострі ножі, тільки гострі ножі. Краще з нами дружи, тільки гострі ножі. Нас образив біжи, а то зробимо всі і підемо, і підемо.
Слово, воно наче дрова дія, сильніше розмови, я бачу, що поки все кльово, але будьте готові до всього. Відклавши зранку газети, квіти полийте, бо там кулемети, навіть якщо не поставлять, хай полежать, не розставлять, бо зараз таке у повітрі, що тисне у кожній макітрі. Ми добрі, але добре знаємо, за ким спостерігає.
Jesus сказав, що loves me, радій, а на решту ложи. І ще попросив, щоб у хаті були тільки гострі ножі, тільки гострі ножі. Краще з нами дружи, тільки гострі ножі. Нас образив біжи, а то зробимо всі і підемо, і підемо.
Будда сильніший за Будду,
Шварц красивіший Сталлоне,
і ще я додам гадом буду.
Гривні кращі за купони,
бо зараз таке у повітрі,
що тисне у кожній макітрі.
Ще до нашої промови
найбільше в вашій любові,
найбільше є в вашій любові,
найбільше є в вашій любові,
найбільше в вашій любові,
найбільше в вашій любові.
Jesus сказав, що loves me, радіє на решту лоші. Ще попросив, щоб у хаті були тільки гострі ножі.
Jesus сказав, що loves me, радіє на решту ложі. І ще попросив, щоб у хаті були тільки гострі ножі, тільки гострі ножі. Краще з нами дружи, тільки гострі ножі. Нас образи біжи, а то зробимо вже і підем, і підем, і підем, і підем,
і підем, і підем,
і підем, і підем, підем, і підем.
Дорога у майбутнє зникла. Її треба відшукати знов. Як шукають, як що, як ніщо. Віднайти своє майбутнє – це просто віднайти своє майбутнє. Хто зна, як його шукають. Цьому треба навчитися з нічого, з нуля, з порожнечі, вічного похмурого сьогодні. Так, як ми навчилися літати над безоднею, силою крил, яких не мали раніше.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак гуляє, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила Встали, гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна війна, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я дівка молода, виросла була мала. А як дівка молода, виросла була мала. А як дівка молода, виросла була мала. А як дівка молода, виросла, виросла, хо! Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Ми будемо пам'ятати кожного вбитого, кожен зруйнований дім, кожну знищену вулицю, кожне застигле обличчя. Ми будемо дивитися серіали, пити пиво і коньяк, сидіти допізна на столиках кав'ярень, ходити в гості, купувати паперові книжки, обійматися, говорити про мистецтво, грати в карти, сміятися, танцювати під музику з телефонів. Ми будемо жити. Це будемо інші ми. Але обов'язково будемо.
О, як же було із прежди віка, ой дай Бог. О, як не було, не І землі, ой дай Бог. Ой, як же було із прежди віка, ой дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой дай Бог. Перший Божий день була толока, шукали земель святі для свого ЖК. Ой, як же було із прежди віка, жили між дубками святі в хатах пасадка. Брала ризи свята рука, в ріках молока, і хрестилася від лукавого язика. Писалися й вам послання нам на зірках, лукавого не спіткав, ти що заблукав.
Гілля, гілля за моїм вікном, небо зорі розсипає, ніби стелить полотно, і з нього доля витікає, руки падають на дно. Все, що бачила людина перед своїм вічним сном.
В цілях, в цілях, кожен як мішень, або має на спині слова з різних пісень, які матір з молоком вклала нібито зерно, щоб дістати їх нагору, треба стрибнути на дно. Затулило сонце засяє, замислила земля, дай Бог. Світлий ранок нам усміхнеться, довгий місяць вийде, дай Бог. Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. Дай Бог, дай Бог,
Дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог, Прийде спасіння час,
дай Бог. молитва вночі, моляться за нас в горах святі очі. Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.